Вітаю! На цьому уроці розглянемо приклади на другу важливу границю. Я нагадаю другу важливу границю. Ліміт, коли альфа прямує до нуля від одиниці плюс альфа в степені 1 поділити на альфа дорівнює. Давайте обміркуємо, що буде, якщо альфа прямує до нуля. Якщо альфа прямує до нуля, то вираз у дужці прямує до одиниці. А степінь прямує до нескінченності. Одиниця в степені нескінченність – це невизначеність. Розумні люди обчислили цю границю і довели, що вона дорівнює Є. Є. Є – це ірраціональне число, воно наближено дорівнює 2,72. Число Є називають числом Непера. Другою важливою границею розкривають невизначеності виду одиниця в степені нескінченність. Розглянемо приклад. Ліміт х прямує до нескінченності від дробу чисельнику 2х плюс 1, знаменнику 2х плюс 4. І цей дріб підноситься до степеня 5х. Отже, якщо х прямує до нескінченності, то вираз у дужках прямує до одиниці.
А степінь прямує до нескінченності. Ми отримали невизначеність виду 1 в степені нескінченність. Щоб розкрити таку невизначеність, користуємось другою важливою границею. Переписуємо ліміт. Х прямує до нескінченності. У дужках другої важливої границі перший із доданків дорівнює одиниці. Давайте і ми запишемо одиницю. Допишемо те, що маємо у дужках 2х плюс 1 ділене на 2х плюс 4. Якщо ми додали одиницю, то повинні відняти одиницю. В степені у нас 5х. Порівняємо наш вираз із виразом другої важливої границі. У другій важливій границі у дужках у нас 1 плюс альфа. От і у нас є 1 плюс, а цей вираз ми позначимо через альфа. Вираз, який ми позначили через альфа, приведемо до спільного знаменника. Будемо мати ліміт. Х прямує до нескінченності. У дужках одиниця плюс спільний знаменник у нас 2х плюс 4. 2х плюс 4, якщо поділимо на 2х плюс 4, отримаємо 1, а якщо 2х плюс 4 поділимо на 1, отримаємо 2х плюс 4. В чисельнику будемо мати 1, якщо помножимо на 2х плюс 1, отримаємо 2х плюс 1.
2х плюс 4, якщо помножимо на мінус 1, будемо мати мінус 2х мінус 4. Степінь переписуємо 5х. Будемо виконувати дії в чисельнику. Ліміт х прямує до нескінченності. У дужках у нас одиниця плюс. В чисельнику 2х зничтожуються. Якщо від одиниці ми віднімемо 4, то отримаємо мінус 3. В знаменнику 2х плюс 4. Вираз у дужках закриваємо. Закриваємо дужку. В степені у нас 5х. 5х ми допишемо потім. Порівняємо отриманий вираз із виразом другої важливої границі. У другій важливій границі у нас одиниця плюс альфа, що прямує до нуля. Так і у нас одиниця плюс, якщо ми цей вираз позначимо через альфа, то видно, що якщо х прямує до нескінченності, ось цей вираз альфа, що у нас прямує до нуля. Отже, вираз у дужках у нас такий самий, як і в другій важливій границі. І якщо б в степені у нас була одиниця ділена на альфа, тобто величина обернена альфа, отже, якщо в степені було б 2х плюс 4 ділене на мінус 3, то така границя за другою важливою границею дорівнювала б Є. Але такого у нас немає. Ось цей степінь, що ми придумали, його потрібно скоротити. Давайте ми його будемо скорочувати. Мінус 3 ділиться на 2х плюс 4. Все. Степінь, який ми придумали, ми і скоротили. А в степені у нас було 5х. Допишемо 5х.
Отже, вираз, що у квадратних дужках за другою важливою границею прямує до Е. Отже, ми маємо Е, а степінь прямує до мінус 15 других. В степені у нас многочлен першого степеня ділиться на многочлен першого степеня. Х прямує до нескінченності. Ми знаємо, що в цьому випадку границя дорівнює відношенню коефіцієнтів при старших степенях. Тобто мінус 15 ділене на 2. Розглянемо другий приклад. Ліміт х прямує до нуля. У дужках одиниця плюс 2х а в степені 3 ділене на х. Отже, якщо х прямує до нуля, то вираз у дужках прямує до одиниці, а степінь прямує до нескінченності. Одиниця в степені нескінченність – це невизначеність. І ми користуємось другою важливою границею. Ліміт х прямує до нуля. У дужках у нас одиниця плюс 2х. Вираз у дужках такий самий, як і у другій важливій границі, 1 плюс альфа, що прямує до нуля. У нас 1 плюс 2х. Якщо х прямує до нуля, то і 2х прямує до нуля. Можна 2х позначити через альфа, якщо хочете. І для того, щоб скористатись другою важливою границею, в степені ми повинні мати одиницю, ділену на 2х.
І якщо приклад був би таким, то границя була б рівною Є. Але в степені у нас інший вираз. Те, що ми придумали, 1 ділене на 2х, ми повинні скоротити. Ось так скоротити. Написати в степені 2х. 2х скорочується. А що у нас було в степені? А в степені у нас було 3 ділене на х. Дописуємо 3 і ділимо на х. Границя виразу, що в квадратних дужках, дорівнює Є, як ми з вами з'ясували. Ну а в степені ікси скорочуються, і в степені виходить 6. Відповідь є в степені 6. Розглянемо ще один приклад. Ліміт х прямує до 2. У дужках 5 мінус 2х. А в степені 1 ділене на х мінус 2. Отже, якщо х прямує до 2, то вираз у дужках у нас прямує до одиниці, а вираз в степені прямує до нескінченності. У нас невизначеність виду одиниця в степені нескінченність. В такому випадку користуємось другою важливою границею. Пишемо ліміт. Х прямує до 2. Порівняємо наш вираз із виразом, що в другій важливій границі. У дужках перший доданок дорівнює одиниці. Давайте ми напишемо одиницю. Але у нас перший доданок не одиниця, а 5. Значить, давайте ми п'ятірку розпишемо як 1 плюс 4. І допишемо мінус 2х.
Звернемо увагу на те, що якщо х прямує до 2, то 4 мінус 2х прямує до 0. Отже, 4 мінус 2х можна позначити через альфа. У нас у дужках одиниця плюс альфа, що прямує до нуля. Так само, як і в другій важливій границі. Для того, щоб скористатися другою важливою границею, в степені ми повинні записати одиницю, ділену на альфа, тобто на 4 мінус 2х. І якщо б приклад був таким, як ми щойно записали, то у відповідь ми б записали Є. Але степінь ми придумали. І якщо степінь ми придумали, то ми цей надуманий степінь повинні скоротити. Скоротити ми повинні 4 мінус 2х. А згадаємо, що в степені у нас одиниця ділена на х мінус 2. В знаменнику пишемо х мінус 2. Дорівнює. Границя виразу у квадратних дужках дорівнює Є. Ну, а чому дорівнює границя степеня? Давайте ми границю степеня обчислимо окремо. Обчислимо ліміт, коли х прямує до 2 виразу, що в степені. В степені у нас 4 мінус 2х. В знаменнику х мінус 2 дорівнює. Якщо х прямує до 2, то чисельник прямує до 0, знаменник прямує до 0. У нас невизначеність виду 0 на 0. Щоб розкрити таку невизначеність, ми знаємо, що потрібно чисельник і знаменник скоротити на х мінус 2. Для цього давайте ми в чисельнику за дужки винесемо 2, а ще краще мінус 2. Тоді у дужках у нас буде х мінус 2.
І в знаменнику у нас х мінус 2. На х мінус 2 можна скоротити, і ми отримаємо мінус 2. Отже, якщо х прямує до 2, то степінь прямує до мінус 2. Давайте розглянемо ще приклад. Ліміт х прямує до нескінченності. Чисельнику 2х плюс 3. Знаменнику х мінус 4. В степені х. Що буде, коли х прямує до нескінченності? Якщо х прямує до нескінченності, то вираз у дужках прямує до 2. А степінь х прямує до нескінченності. Давайте ми зробимо уточнення, нехай х у нас прямує до плюс нескінченності. Поправимо приклад. Х прямує до плюс нескінченності. Отже, якщо степінь прямує до плюс нескінченності, то яку відповідь ми отримаємо? Плюс нескінченність. Тут ми не користуємось другою важливою границею. Це приклад не на другу важливу границю, бо тут немає невизначеності виду 1 в степені нескінченність. Розглянемо ще один приклад. Обчислимо границю, коли х прямує до плюс нескінченності, Х плюс 2, а в знаменнику 3х плюс 4 в степені х. Якщо х прямує до нескінченності, вираз у дужках прямує до 1 третій. А вираз у степені прямує до нескінченності. Вираз в степені прямує до плюс нескінченності. Якою буде відповідь? Відповідь буде 0. Запишіть домашнє завдання на обчислення границь. На цьому сьогодні все. До побачення.